Всім здорово. Я їду в Матюші. Все, давайте, скоро побачимося. Я уже в Матюшах. Я вам зараз дещо розкажу, чого я один. Бо я завжди був з кимось. От. Віктор, Никодим, Льоша. І оці второстепенні, ну вони таке, ну, бувають, не бувають. Коротше, я зараз іду до річки, бо там саме цікаве, там є дамба, на якому там вообще капець, <laughs> ребята. Так що все, йдемо, коротше, дерев'яний міст. Там, ну тут мій друг був, він, коротше, розказав, що його називають дерев'яний міст. І от він. Він вроді дуже цікавої форми, він казав. Мостом іду під дощ, що вам сказати? Ё-моё, ребята. Тут прям проломи жорсткі. Бачите, яке? Опа. Йоу. <laughs> А, ребята, прикиньте, бабушки 90 плюс тут ходять. Опа. Ой-ой-ой. Короче, на як він виглядає, якщо що. Ух. Опа. Есть. Ух, пройшли. Дивіться, ребята, це перша історична пам'ятка Матюшів. Я не знаю, що це. Може, це будинок якогось депутата. Я не бачу, що за забором, ну ось давайте. Оно. Потім подивлюсь, що там, бо я не бачу. А, ребята, смотрите, таку імбу нашов. Я не буду тут ніхера делать, бо чё-то лень. Бачите, тут вот штанга, брусья. Ну, короче, прикольна штука. Ребята, дивіться. Кіт. Кіт. Привіт. Ти хто? Ні, не убігай, я ж добрий. Понятно. Ми вже прийшли. От воно вже річка, бачите. А воно із-за дерев не видно, але там це як його млин. Зараз ми глянемо, що там вообще. Ні, ну це реально красиво, я вам скажу. Отут що-то не знаю що. Бо отут, типу, бачили річка. Ребята, це реально дуже красиво. Я не можу, коротше, я зараз іду і гляну, яка вода. О, кстати, оно млин. Давайте глянемо, яка температура.
Знаєте, ребята, а попробовать можна покупатися. Вода імба. Ребята, в мене є дві хороших новості. Ні, навіть три хороших новості і одна погана. Перша хороша новость. Там імба церква. Ми зараз туди підемо. Друга хороша новость. Воно ларьок. Третя хороша новость. Ми знайшли млин. А погана новость, що якого хрена він такий маленький. Я думав, він побільше буде, чесно. Вот він. От фотки, от як він в Google Maps виглядає. Воно голуби, от бачите, сидять. І от отакий краєвид. І тут воно така. І там, кстати, написано 1956. Значить, ця фігня була построєна в 1956 році. Що отут? А, бачите, там сливайся. Як в Фурсах. Воно, зараз буде відос, як в Фурсах. Місце в селі Фурси. Дивіться, а тут у нас злив, типа. Тут бачите, тут у нас вода тече. І тут дивіться на отето. Примерно як в Пилипчі, но тут більш чиста вода. Бачили, а тут отак в Матюшах. Так що да, тут прикольно. Ладно, прикольно, прикольно. Ладно, ладно. Ребята, зирте, що тут є. Прапор України і Матюшинська водосховище. Давайте дивитися. От тут ми зараз, от тут ми зараз. Тут висока лінія. От тут що тут? Тут дозволено купатись на човнах, бачили? Для ведення промислового вилову води біоресурсів. Ребята, дивіться. Я купив собі таку водичку мінеральну. І купив собі мороженое Хрещатик. Дивіться, яка церква імбова. А ми ще підемо в ту заброшку, бо там два етажа. Так що дивіться, яка церква імбова. Так що да. Висока. От вона, ребята. Ви це чуєте? Єбать. Вибачте за матюки, ну це. Нічого, це було стрьомно тільки що. Я пугаюся за голубів, капець. Тут нічого нема більше. Короче, тут чисто до хера голубів. І усьо. Ну що, ребята. Это школа. Тут кенты катаются, короче, да.
Ну, погорка, ну це понятно. Ось така штука. Це у нас гойдалка, да? Вроде гойдалка на українській. Так, давайте прокатимося. Жорстко. Ой. Ой, як я давно не катався на гойдалці. А, хорошо. Ё-моё. А тут 360 нельзя сделать. Ну, было б эпично. Воу, вау. І... Бля. Я вже буду потихеньку йти до остановки, бо зараз автобус буде. Кстати, бачите, оце здання. Це будинок культури. Тут там, короче, якісь виставки происходять. Ну, короче, т.д. і т.д. Дивіться, який красавчик. Привет, ребята. Кенты. Вот кентишки. Я уже на остановке. Я жду автобус. Він десь сейчас повинен бути через пару минут. Надеюсь. Я уже в автобусе. Короче, я сейчас приїду в Білу церкву і вернуся. Ребята, я уже приїхав. Короче, бляха, якого хера? Короче, водій тільки що який був. Я повинен був виїхати на базарі. Ну, хто з Білої церкви, тот шари. Короче, я повинен був бути на базарі, щоб піти вниз, там в АТБ зайти в центр. Ну, короче, пофіг. Ну я, блядь, оказався на горбатому мосту, ребята. На горбатом я. На місці. Короче, все, давайте. Всім пока. Дякую, що дивилися ролик. І пау.